Ще один 5D малюнок. Навіть не віриться, що це так намалювали на тканині. Причому раніше технології не дозволяли наносити ось такі малюнки на натуральну тканину. Тепер уже, бачите, з'явилися новітні уже станки, які можуть наносити на 100% бавовну. Такі принти, тому що коли ми раніше давали запит на такі більш об'ємніші малюнки, нам говорили, що можливо тільки якщо є 60% синтетичної нитки. Ну, нам така тканина не цікава була. Ось тепер, бачите, вже є можливість нанести на натуральну бавовну. І так об'ємно гарно виглядає малюнок. Бачите? Будемо відшивати з ось таким компаньйончиком. Теж гарно він підходить, бачите? От. Ну, щось таке незвичне, можливо, в кого ще таких не було, замовляйте.